Вітаю вас, дітки! Цієї чудової осінньої пори пропоную вивчити віршик Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Тепер давайте разом. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці! А тепер спробуйте самостійно вивчити віршик. Чекаю на розповідь вашого віршика. Або можна розповісти близьким. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей!